Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми розберемось з військовим ПДФО на місцях. Пам'ятаєте, ще в 2022 році уряд України прийняв стратегічне рішення забрати з місцевих бюджетів військовий ПДФО. І зараз ми розберемось в цьому питанні. Ну, по-перше, за оці 3 роки громади втратили десятки мільярдів гривень, бо їх забрали ці гроші. І, відповідно, виникло питання у громадах, а як фінансувати дороги, ремонти шкіл, лікарень, укриттів, ще якісь сфери. Бо грошей немає і їх забрали. Що робити? І ось сьогодні ми розберемося в цих питаннях, навіщо це зробили, кому це взагалі вигідно і чи взагалі можна повернути назад оцей військовий ПДФО. Що ж таке військовий ПДФО, якщо ми кажемо сьогодні про нього? А це спеціалізований режим розподілу податків на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, сплаченого військовослужбовцями. Тобто заробітна плата військових оподатковується за ставкою 18%. І частка цього оподаткування, а це 60%, раніше йшла до бюджету громад. Саме завдяки цьому деякі громади, які знаходяться на кордонах, у прифронтових областях і в місцях дислокації частин, мали рекордні доходи, бо ці гроші надходили до місцевого бюджету. І ось приклад. Одна громада на рік могла отримувати від 200 до 400 мільйонів тільки з військових. Уявіть масштаб, скільки грошей були направлені до місцевих бюджетів. А що ж сталося після початку війни? Зростав особовий склад ЗСУ. Росли, відповідно, витрати на оборону. Громади отримували наддоходи, які не були взагалі заплановані. І ось при цьому виникла головна проблема. Кабмін і Мінфін почали вимагати перерозподілу цих грошей на державний рівень, бо держава втрачала доходу від бізнесу, акцизів, імпорту, бо, відповідно, там відбувався сірі схеми і податки не надходили до бюджету. І замість того, щоб боротися з цим, щоб були сплачені в повному обсязі податки з бізнесу, з акцизів, з імпорту, треба щось робити в цьому. Держава приймає оце рішення забрати з місцевого бюджету військовий ПДФО. Ось таке рішення вони приймають.
Оце рішення було прийнято влітку 2022 року. Держава забрала оцей військовий ПДФО із громад і передала його до державного бюджету. І тут я хочу вставити таке одне важливий момент. Цього б могло б не відбутись, якщо б голови громад об'єдналися, якщо б вони вимагали, що треба сформувати двопалатний парламент, і в цьому двопалатному парламенті вони представляли б одну палату, Сенат, яка, відповідно, і представлена з усіх голів громад, або з їх більшості. Вони б мали б законодавчу ініціативу, вони б мали своє слово як голови громад, і вони б відстояли б, що оцей місцевий військовий ПДФО залишився в громадах. Але цього не було зроблено, і вони тільки отримали результат, що держава приймає рішення, що ви, голови громад, неефективно використовуєте ці гроші. І ці гроші мають бути перенаправлені до державного бюджету. Ось що таке двопалатний парламент, ось що таке злагоджена робота голів громад, якщо вони хочуть відстоювати свої інтереси і відстоювати свої бюджети. А для цього треба, щоб давним-давно був сформований двопалатний парламент. Але вони, мабуть, про це і не думали. І ось вони отримали в результаті, що у них забрали гроші. На превеликий жаль. Аргумент дуже простий. Потрібне фінансування армії, а громади витрачають гроші ці неефективно. Ось і все. Ось такий аргумент був від держав. Хто ж втратив цих грошей найбільше? Це західні області біля кордону, а це пункти базування бригад. Також прифронтові міста. Також це Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська області. Оці громади втратили найбільше оцього місцевого військового ПДФО. Деякі громади втратили до 40% всього свого бюджету, тільки уявіть ці масштаби. Тобто залишаються різні потреби на фінансування, а грошей немає. При зменшенні власних доходів відбувся удар по критичним послугам для того, щоб їх фінансувати. А це укриття в школах, ремонту дороги, ЖКХ, медицина на місцевому рівні, громадський транспорт, можливо, ще щось. Тобто треба гроші, а їх немає, їх забрали, їх вилучили.
І чи дійсно громади витрачали ці гроші неефективно, як заявив Кабмін та Мінфін? Давайте розберемось, бо заява була. Деякі громади вкладали кошти у піар свій, неефективні ремонти, а деякі громади реально будували укриття за рахунок цих грошей, закуповували різний транспорт для своїх громад, вкладали в школи, лікарні, тобто вони використовували їх ефективно. І ось виникає така неординарна ситуація. Але тотальне оце вилучення виглядає непропорційним. Ось що відбулося. Незрозуміло, як можна казати про неефективне використання, коли одні використовували ефективно, можливо, інші неефективно. І ось ця неординарна ситуація виникла. Просто ці гроші були вилучені. Ось і все. А чи можна повернути оцей військовий ПДФО? Бо багато хто задавався цим питанням. Якщо повернути хоча б, це як мінімум в 20-30% військового ПДФО, особливо оцим прифронтовим громадам, то б оці гроші надали б вирішення багатьох питань в цих громадах, бо ці громади потребують як можна більше грошей, бо там найбільше проблем, і особливо це проблеми з фінансуванням. Якщо в громадах є високе навантаження, то вони мають отримувати компенсацію. Тобто також це питання грошей. Дозволити громадам частково фінансувати оборонні проекти, бо всі ви знаєте, зараз особливо є скандали стосовно цих оборонних об'єктів. Але це треба контролювати за правилами, не просто дати, так, використовувати, а має бути контроль. А якщо контролю немає, то ці гроші можуть просто уйти. Але питання цих грошей, вони мають бути. Це ж обороноздатність прифронтових громад, це безпека людей. А їх просто взяли і вилучили. Сказали, ви неефективно використовуєте ці гроші. А голови громад при цьому змовчали і все. І нічого вони не отримали. Так ось висновок. Що можемо сказати після всього сказаного? Головне питання не в тому, кому віддати ці гроші. А головне, як збалансувати потреби оборони та життя людей у громадах, щоб і людям оці гроші були надані у вигляді різних їхніх проблем, бо це і фінансування відповідне, і різні послуги, і відповідно на оборону мають бути також оці гроші направлені. Тобто має бути баланс, а питання одне залишається, це де брати на це гроші, бо все впирається у кошти.
І проблема не вирішена досі, на превеликий жаль, ще з 22 року. І питання, куди зникли мільярди військового ПДФО? Куди вони зникли? Залишається оце питання відкритим до сьогодні. Відповіді, на жаль, немає. Можливо, ви спитаєте у своїх голів громад, може, вони знають, куди вони зникли. І що голови громад зробили з 22 року по сьогоднішній час для того, щоб повернути ці гроші, для того, щоб оця ситуація якось була стабілізована. І щоб більше не повторювалися отакі моменти. А головам громад треба об'єднуватись, треба їм формуватись у вигляді двопалатного парламенту. І тоді будуть вирішуватися більш ефективні питання і, відповідно, вирішуватися всі проблеми в громадах. Ось, шановні глядачі, ми сказали про військовий ПДФО, тому залишайте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.